Всіх вітаю на каналі, з вами знову Канадський Марк. Зараз абсолютно на дворі холодно, вітер такий, з вітром десь мінус 20 градусів. І справді це дуже неприємна погода. Але я знаю, що вам подобається, коли я знімаю відеоролики на дворі. І в загальному це дуже добре, коли ви виходите на двір, і я можу вийти на двір, навіть подихати свіжим повітрям. І це допомагає навіть розвинути трошки думки і донести інформацію набагато краще, набагато цінніше і саме головне інформативніше. І тому я з самого початку завжди ділюся з вами цікавою інформацією, піднімаю абсолютно теми, які вас цікавлять. І сьогоднішня тема, вона точно вас не розчарує. Дякую, друзі, що продовжуєте підтримувати україномовний контент. Якщо дійсно він вам не байдуже за українську мову, за україномовний контент та розвиток його в просторах Ютуба, то буду чекати від вас вподобайки, якщо вам дійсно подобається цей контент, або дизлайк теж підходить. І не забувайте